Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз вже час сіяти лаванду. Писали мені люди, що їм не виходить посіяти, але тут є декілька таких правил. Ну, правило перше — це дуже гарний ґрунт, в мене універсальний, і я додаю агроперліт, щоб був дуже пухкий. Можна вермикуліт додати. Ми будемо сіяти дві пачки однакові лаванди кримської. Ось так вона виглядає. Насіння доволі крупне, може навіть і дитина посіяти. Тільки дивитися, щоб воно не було на одному місці, так. А можна посіяти і в торфяні таблетки. Ну, ми вирішили так, в лотки. Висіваю одну пачку в один лоток. Якраз буде добре, вона підросте і потім буде ця пікірувати. І ще такий секрет, нам потрібний сніг. Наверх виложуємо сніг. Так щедро, не жалійте. Гарно розрівнюємо. Лаванді потрібна стратифікація. Це найкращий спосіб, щоб це зробити. Тут я підписую, якого числа посіяла і до якого воно буде зберігатись у холодильнику. Так, ми оце все зробимо і ми поставимо у холодильник. Є ще інший спосіб. Ви можете раніше положити сніг, а тоді наверх висіяти насіння. Можете спробувати різними способами. Отак наверх на сніг посіяти. Я так і так пробувала. Вона однаково сходить. Я беру ще в таку торбинку і ложу в холодильник на 2 тижні. Не в морозилку, а відділення, наприклад, для овочів. І все, чекаємо. Ще покажу, як сходить мій розмарин, посіяний 8 січня. Ну, такі вже сходи непогані. Тільки почав тягнутися, хоча я ставлю під лампу. Ну, я думаю, що виросте, щось з цього буде. Так гарно зійшло насіння. А також виглядає пеларгонія, яку я от недавно сіяла. Одна така вже дуже гарненька, прямо вже справжній листочок з'явився, от корінець видно. Пеларгонії мені найбільше подобається з насіння вирощувати. Вони такі крепкі відразу. А петунія вже також почала сходити. Дуже швидко, але вона відразу почала тягнутися. І вона в мене освітлюється, наскільки це можливо, коли в нас є світло ввечері. Ну, частіше зараз є, вже трішки підладили. Бо було ще зовсім не було світла цілий вечір. А зараз ставлю під лампу. То ще посіяла собі на мікрозелень насіння соняшнику. Це найкраще, що можна виростити на підвіконні, майже без освітлення. А так розвивається далі пеларгонія живців.
От вони собі стоять. У нас тут тепло в кімнаті. Взагалі пеларгонії зараз цвітуть на підвіконні, так порозцвітали, хоч і сонця у нас зараз знову небагато. Будемо сіяти сьогодні з дочкою отаке насіння. Цибулю порей, різні селери, петунію і перець суперчилі. Петунію ще захотіла одну посіяти, ну, але вона трішки не така. Насіння не в такій упаковочці. Бачите, то було таке оброблене по одненькій штучці, а тут воно так врозсип. То я вже старалася тако по кілька штучок посіяти поверху, петунію я не присипаю. Поверху навіть ще таке тепла торфяні таблетки після запарювання. І так я ставлю в тепле місце і світле петунію. І також перець суперчилі, 6 штучок я вибрала посіяти. Для нього я роблю такі отвори. І в отвори кидаю насінинки. Перець я буду трішки присипати ґрунтом, десь приблизно пів сантиметра, сантиметр виходить. Добре зволожую і також тепле місце поставлю. Я все підписую собі, що це коли сіялось. Я не щороку сію гострий перець, ну, не дуже люблю, але інколи потрібно для закруток. Нехай буде кілька штучок. А селеру от я дуже люблю і хочу посіяти два різних види цього року. Діамант, отак вона виглядає, зелена, така оброблена насіння. Селеру можна просто поверху розсипати, а можна трішки заглибити. Ну, я тако її розсипала поверху і чуть-чуть тако підворушую землю, ніби тако трішки вона буде підсипана. Тако зволожую і плівкою вкриваю. А це Ілона, бачите, зовсім, ну, вона схожа, теж оброблена. Також по кілька насінинок тут кидаю, може штучок 20 вийде на таку ємність, можливо, більше трішки. Пізніше буду пікірувати, коли вона підросте в якійсь окремій ємності чи в касету. Також підписую, плівку даю наверх і в тепле, і світле місце. Для селери трішки треба сонця. А цибуля порей така собі невибаглива, <laughs> велике насіння. Я буду їх розкидати по кілька штучок в таку касету.
Насіння ми трішки заглиблюємо. Вже вам все не знімаю, тому що самі не дуже зручно. Трішки заглиблюю, добре поливаю і також даю плівку наверх. Ставлю в тепле місце. Батат вже також готуємо до скорого пророщування. За це розповім в окремому відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей!